Це музичне вітання дарує похресниця Віталінка для своєї хресної мами Лесі.
За вікном квіти розквітають і кружляє ароматом світ. У гаю, у гаю безкраїм, десь кує зозуля сотню літ. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, хай здійсняться всі надії, віра в серці ожива, та що мирна Україна і щаслива вся родина, друзі рідні завжди поруч, вони стежкою життя. У саду весни розквітають і дарують квіти всі до ніг. Лиш тобі зорі в небі сяють і дарують сотню літ. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, хай здійсняться всі надії, віра в серці ожива, що мирна Україна, щаслива вся родина, друзі рідні завжди поруч, вони стежкою життя. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, хай здійсняться всі надії, віра в серці ожива, та що мирна Україна і щаслива вся родина, друзі рідні завжди поруч, вони стежкою життя. Що мирна Україна і щаслива вся родина, друзі рідні завжди поруч, вони стежкою життя.
Таке гарне музичне вітання звучало сьогодні для тебе, наша прекрасна іменинниця, чарівна, мила, щира, привітна, добра, просто гарна і найкраща в світі хресна мама, найкраща подруга і просто приємна дівчина, з якою завжди-завжди хочеться спілкуватися, з якою завжди хочеться говорити, яку завжди хочеться бачити. Так говорять про тебе наші сьогоднішні замовники, наша дорога іменинниця. Тож це вітання для тебе, для такої весняної дівчини, для такої чарівної, для тебе, Леська. Передаємо ці вітання від твоїх друзів, які зараз за кордоном і які дуже-дуже сильно хотіли тобі сьогодні зробити приємне, привітати тебе, порадувати тебе в цей твій такий гарний день, бо тому що Своєю появою на світ ти ощасливила багатьох людей, в першу чергу своїх батьків, рідних, а також і своїх друзів. А найбільше це твою похресницю, яка дуже-дуже щиро тебе любить і хотіла щось таке надзвичайне придумати, щоб тебе сьогодні привітати. Хоча вона ще досить маленька, але такі має приємні, гарні задуми на рахунок тебе. Це, напевно, вона відчуває від тебе то дійсно таку, як хресної мами, таку материнську любов. І за це тобі дуже-дуже дякую, що саме ти є її хресною мамою. Тож, дорога Леська, приймай ці гарні вітання від твоїх друзів, від твоєї, в першу чергу, похресниці, від похресниці Віталінки, від твого кума Віталіка, а також від сім'ї Печенюків, які передають тобі такі гарні слова, бо тому що ти на них дуже сильно заслуговуєш. Будь завжди здоровою, будь завжди коханою, будь завжди любимою, впевненою в собі, будь чарівною, як ця весна, будь такою прекрасною людиною, якою вони тебе знають, якою вони тебе дуже люблять і поважають. Нехай твоя така дівчача доля буде щасливою, буде здоровою. Нехай в тебе завжди в твоєму житті панує удача, радість, добро. Нехай тебе завжди зустрічає щастя. Нехай на твоєму шляху завжди буде багато приємних, добрих людей. Нехай тебе оточує добро. Нехай з тобою по житті завжди йде Боже благословіння. І, звичайно, що твій добрий ангел-охоронець, який тебе своїми крильми буде огортати від всього злого. І, звичайно, що нехай поряд в тебе буде побільше таких добрих, щирих друзів, а твої друзі з-за кордону, особливо твоя похресниця, передають тобі добрі, щирі слова, дуже тебе люблять, дуже за тобою скучають і чекають тебе в гості з нетерпінням. Дуже хочуть, щоб ти до них приїхала. Звичайно, що це велика така, знаєш, повага і велика така шана для тебе, і велике щастя мати таких друзів, бо у нашому житті дійсно щастя мати друзів, а вони в тебе є. Нехай ця ваша спільна дружба буде пронесена через ваше велике-велике довге життя, щасливе життя. Будь щасливою, будь здоровою, коханою, любимою, нехай тобі завжди щастить, нехай всі мрії збуваються і поряд будуть тільки надійні, вірні, добрі люди. З днем народження, найщиріші вітання від твоєї похресниці Віталінки, від твого кума Віталіка і від сім'ї Печенюків. Щиро вітаю!